Вітаю всіх українців. Е, Сподіваюсь, ви скучили за новинами. А новини дуже файні, хочу вам зазначити. «Газпром» предложил повысить цены на газ для россиян. Компания хочет увеличить стоимость с шестидесяти пяти до ста семидесяти рублей за кубометр на сто километров. Це мається в увазі про прокачку газа. По словам главы стратегического блока Алексея Сахарова, текущие тарифы не покрывают расходы на газификацию и инвестиционные проекты. Ну все, як то кажуть, пр-, приїхали, злазь з коня, не муй скотину, вже у них і е, місцевим людям вже газ вже вдорожає. Чому? Тому що все пішло на війну в Україну, все просто. Тому росіяни, думайте. Ну що ж, через десять днів буде ювілей, півроку, як почалась Курська операція. І що робить керівництво Росії? Правильно. В Курске проходит первое заседание Координационного совета по решению проблем жителей приграничья. Сегодня на повестке пятьдесят четыре вопроса. В заседании участвуют представители Суджанского, Кореневского, Большесолдатского, Глушковского района. Тобто ж півроку якось вони там не думали вирішити проблеми, потім через півроку репу почухали, думають, та ні, давай щось будемо вирішувати, давай хоч понти поганяємо. Отака у них там влада цікава. Приємні новини для наших тимчасово переміщених осіб. З двадцять дев'ятого січня В П О зможуть отримати субсидію на оренду житла Міністерства соціальної політики. А саме, хто може отримати цю субсидію? Допомогу призначають тим людям, які виїхали з тимчасово окупованих регіонів або зон бойових дій, не мають власного житла в умовно безпечних регіонах, втратили житло через його знищення та непридатність для проживання. Субсидію отримати можуть сім'ї, які витрачають понад двадцять відсотків свого доходу на оренду. Для родин із доходом меншими за п'ять тисяч вісімсот сорок на одну особу, два прожиткових мінімуми. Але хочу зазначити, що цей договор повинен бути обов'язково нотаріально завірений про оренди житла, і тому ці кошти тоді будуть надаватись в відповідних установах.
Ну що то кажуть, як я вангував, трошки перевангував. На виборах Лукашенка перемог, правильно, барабан на дроб, Лукашенко. Тільки е, я трошки більше йому е, думав, він десь під- за дев'яносто завалить відсотків, але він собі намалював всього лише ма- вісімдесят вісім практично. Ну і, до речі, е, собачка теж у нього непогано розбирається у виборах, теж зайшла, попісила в уголочок, скажімо так, помітила місце і показала, що, ну, що батьки ще поки його е, сране метло не виганять, ніхто він там сидіть буде <laughs> до скончання віку. Некий Рубінштейн, він же Хенштейн, директор тимчасової Курської волості, вчора, вчора з- провів е, зустріч п'ятичасову з мешканцями Курщини. І що ми узнали із цієї зустрічі? І всі росіяни, що, оказується, не СВО йде в Росії, а йде війна. І це він озвучив в- при, при всьому чесному народі, які дуже люди возмущались, тому що вони нічого не роблять для звільнення е, людей, які знаходяться в Суджанському районі. Е, Дуже, скажімо так, вже лайка до лайки переходила. Я дуже здивований, що як це їх всіх там не заарештували або не штрафували. Тому е, росіяни, оказується, СВО закончилась, почалась війна, тому е, хто до цього привів. І, і Хінштейн сказав, що е, буде звільнення, це треба разом звільняти. А, а робили СВО вони війну зробили самі, а освобождати вони повинні всі разом. Тому думайте, куди вони вас ведуть.